Добрий день, шановна громада, глядачі каналу. Сьогодні 22 червня. Косимо ячмінь. Хто слідкує за каналом, той бачить і знає всю ситуацію. А хто не знає, то передам коротку інформацію. Ячмінь був посіяний по соняшнику гранстаровському, який не був не дискований, нічого. Перебита палка і на 30 міжряддя дисковим сошником посіяний ячмінь. Ну, от. Було підживлення селітрою в нормі 100 кг румом розкидано в січні. І по весні сівалкою. Це у нас було від звідсіля румом і до половини. А сівалкою з того краю весною почали підживляти сівалкою також до половини. Не хватило. Ну що можу сказати, ви самі бачите, кстати, вот десь сівалкою, вот до цього місця, да ні, навіть більше половини, трохи буквально частка не хватило, метрів з 30-40. Вон даже видно, де сівалка була. Ну тут перехрестя і румом в січні, і сівалкою. Вот докуда воно сівалкою видно прямо до сюди. Тобто воно відрізняється. Воно там таке більш таке, не знаю, може звідсіля вид такий. Так, що ми бачимо? Вид такий, 30-й. Рядки зійшлися. Ось. Мені подобається. Вид дуже гарний. Так, також є плями овсюка. Вона овсюка і гілопса хватає. Соняшники всі широколисні, дводольні були забраті, чисте поле. Комбайн, бачимо, розкидає дуже чудово полову, рівномірно. От. Це дуже радує. По дощам. Дощі у нас буквально неділю тому були, але вони не продуктивні, вони навіть землю і не намочили. От, земля потріскавшись, суха. От. Ну, вернемося до ячменя. Ячмінь на сьогоднішній день мені дуже подобається. Урожайність не скажу, бо не таруємо. Просто звозимо. От. Ну, по виду видно, що та частина поля, вона більш така волоса, ну, якась насичена. Тут бачу, ну, може то, що стою і рядки видно. Так, косимо, слідкуємо, коментуємо, підписуємося. І хай буде всім мир та злагода.